Ох ти, йо-майо! Офігенна покльовка, друзі, і риба гарна на гачку. Блін, корчі, вже по корчу пішла. А тут не можна спішити. Ай-яй-яй. Русик. Ну тут спішити, друзі, не можна. Сидить в корчі собака. Да, може зрізати в будь-яку секунду. Я відчуваю, як шнур ходить по корчу. Блін, які ривки. Які ривки. Ну тільки ж не зріж, ну будь ласка. Будь ласка, я тебе відпущу, обіцяю. Все, зайшло. Зайшла риба в корча і стоїть. Да. Це просто суцільна образа, друзі. От бачите, не можу перетягнути. І навантаження критичне не хочу давати, бо зріже в будь-який момент. Я цю покльовку більше години чекав, да, сидить. Там просто корч, дядька, десь на глибині вісім-дев'ять метрів, і він здіймається майже до поверхні, щоб ти розумів.
Да, тут дуже важко витягнути.
Майже неможливо. Пройшло два дні. <laughs> О, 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 о. Друже, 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 давай, давай, давай. Ну давай, будь ласка. Вийди з того корча. О, слухай, наче протягнув. Наче протягнув.
Захотять всі подивитися.
Та, я перший хочу подивитись. Чувак, дивись. Охренеть. Просто охренеть. Дивіться, друзі. Ось він.
О, який чорний.
Шахтар.
Ха-ха, клас.
Йоханий ти бабай. Друзі, я стояв з ним мучився, ну так, щоб вам не набрехати, мабуть, хвилин десять, якщо не більше. Дивіться, який чорний. Стояв за корчем метрів десять, і така покльовіна. Я тільки сказав, що ніфіга не клює в обід, і ось я на нього натрапив. Це чесна кілошка, чорний, просто я не знаю. Ну, він вже трошки посвітлів, поки ми його фоткали. Це справжній шахтар. А клюнув за корчем метрів, мабуть, десять і одразу пірнув цього корча. Як же ж я з ним мучився. Я вже сам не вірив в те, що я його дістану. Я вам чесно кажу.